Чао! Продовжуємо тему «Будинок в Італії за одне євро». Ні, це не реклама з Інстаграму. Ні, це не афера з O L X, а реальна пропозиція. Містечко називається Муссомелі. Воно в самому центрі Сицилії, на висоті сімсот метрів над рівнем моря. Літом тут плюс тридцять, але приємна прохолода завдяки горам. А взимку м'які плюс десять і жодного снігу. І все це з пейзажами, як у кіно. Оцей конкретний будинок, який я знайшла, має три спальні, дві ванни, окремий вхід, сімдесят квадратів. Не квартира, а свій дім. Зовні виглядає ще нічого, але всередині класика жанру. Дах тече, труби старі, проводка неясна, підлога, хто її знає. А тепер про ціну питання. По-перше, підписати нотаріальний договір купівлі-продажі потрібно протягом двох місяців після затвердження документів. По-друге, усі витрати на оформлення на покупцеві. Нотаріус, податки, реєстрація – це приблизно три-чотири тисячі євро. По-третє, протягом року треба підготувати проект ремонту і погодити його з усіма, з ким треба. Потім, як тільки отримаєш дозвіл на будівництво, маєш два місяці, щоб почати ремонт. І ще один момент. Треба залишити заставу п'ять тисяч євро на користь громади, які потім повернуть. Це як гарантія, що ти справді щось робитимеш з будинком. Якщо нічого не робитимеш, гроші втрачаєш, або будинок повертається місту. На ремонт дають три роки. Мінімум, що треба зробити, це дах і фасад. Ну, але реально доведеться робити все. Умов багато, бюрократії теж, але в обмін маєш свій дім в Італії. Кожна громада грає за своїми правилами. Тому перш ніж їхати, обов'язково заглянь на їхній сайт. Там можна знайти все – умови, документи і найголовніше – список будинків, бо той, що ми подивилися, вже міг піти з молотка, а на його місце з'явився новенький, з цікавішим фасадом і страшнішим дахом. Тож перевіряй і уточнюй, це прям must. Як то кажуть, став лайк, підписуйся і залиш якісь пердулки в коментарях.